Зараза. сімнадцяте травня, двадцять п'ятий рік. Третя секція. Другий поверх без змін. Я от хочу осінню. Бачиш, Саша всі зламані гілки познімав з цього кльона червоного. А я хочу, щоб він його придав форму, да, йому осінню. Всі дерева, щоб і на той стороні. І дуб треба трошки округлити. Таке все зелененьке, гарненьке. Що тут? Третій поверх. Третя секція. Ну, так само, окрім цього, тут нічого не змінилося поки що. І не змінився оцей парапет. Фу, накурили. Короче, <clears throat> Андреус сказав, э, типа, какого хера я буду це розбирати? Не хочу. І чисто із принципу, і Георгій з ним э, постійно в, в спорах. І оце ж ми будемо, коли все робити по заявам на майбутньому тижні. Я оце хочу ще офіційно ще раз написати, щоб три цегли лишилось тільки. Коротше, тут нема що показати. На жаль, фу, воняє так цигарками. Так, четвертий поверх третьої секції. Тут також оце все, що зробили. Можливо, там ще підрозетники, але мені здається, вони і минулий раз вже були. <clears throat> Тут навіть ще не починали заробляти оці металеві <coughs> конструкції. Отут поштукатурили. Нема що показати. Оце тільки загальні комунікації виводять сюди. Все. А от лічильники по воді отут будуть. Для мене теж дивно. Ну, іншого місця нема, а норми вимагали. П'ятий поверх третьої секції. Тут.
Поприбирав. Такий цікавий мокрий кут. Воно тут мокре і дуже холодне. Чому воно тут мокре? Туди я, мабуть, не піду. Тут тільки це роблять. Нема що тут показати людям. Вони там щось зашпандьорили. Може, щоб не дуло, не знаю. Підрозетники поробили. Так, шостий поверх, третя секція. Це, звісно, в мене таке враження, що воно має впасти. Ось ми його. Отак. Тут ще ніхто нічого не чистив. Ага, з цього боку так само воно виглядає, бачите? Це було так побудовано з самого початку. Добрий день. Шостий поверх. Тут нема підлоги. Так дивно. Ця стіна тут також мокра. Також мокра тут стіна.
Це стіна, яка до балкону вуличного. Я не можу зрозуміти, чому е, вже декілька поверхів оце мокре тут.
По новой побелочке.
Да. Ну, е, це стіна балкона вуличного.
Может, она не высохнет?
Не думаю. Может, влага какая-то накопилась, не знаю, тут тоже мокрая. Может, накопленный эффект.
Ну, ты ж помнишь, стены мокли, когда закрыто было.
Ты понимаешь? Здесь на самом деле нужно открывать тогда окна, чтобы оно вытягивало потом. А поскольку влажно на улице, ну вот со следующей...
Может, перепады все эти. У меня тоже ж так мокли стены.
Да. С, вот со следующей недели уже надо открывать. Фу, бля. Все тоже, да. Я... Ну тут скорее каміна, да.
Каминов.
Тут оце роблять, бачиш, свіженьке, доробляють. Не спочатку його зробили нижче, потім е, прийшов технагляд і вони оце доробляють. Тут така велика простора ванна. За рахунок, за рахунок е, дверей. Бачиш, тут якось. Отут мали бути двері. Коридор, верніше.
С другой стороны вход на кухню через комнату или
Угу.
такое не одобрила.